Доброго дня, шановні діти, наші дорогі батьки. На жаль, сьогодні ми не можемо вас усіх привітати на нашому святі, але віртуально ми з вами. Осінь дуже багата на різні свята. І ці чудові порі року наші діти присвячують цю веселу пісню про осінь.
Где ты, милая осень, целый год тебя мы ждем. Лес осенний по тропинке мы тебя встречать пойдем. Ах, какая осень, ах, какая, вся из желтых листьев золотая, и дожди серебряные капли песенки поют. Ах, какая осень, ах, какая, вся из желтых листьев золотая, и дожди серебряные капли песенки поют. В паутинках между березок прячут солнышко лучи. Ягоды, грибы и орешки ты для нас прибереги. Ах, какая осень, ах, какая, вся из желтых листьев золотая, и дожди серебряные капли песенки поют. Ах, какая осень, ах, какая, вся из желтых листьев золотая, и дожди серебряные капли песенки поют. Ветер с осенью танцует и кружится листопад. Разноцветные листочки вальсы радостно летят. Ах, какая осень, ах, какая, вся из желтых листьев золотая, и дожди серебряные капли песенки поют.
А какая осень, ах, какая, вся из желтых листьев золотая, если серебряные капли песенки поют.
Відзначаємо теж одне із наймолодших свят в Україні. Хто знає, яке сьогодні свято відзначають українці і не тільки? Аня.
День української писемності. Писемності.
Прочитай, не писемності, а писемності. Від слова письмовий, писемності та мови. Зоряна, повтори, будь ласка.
Та народний день нашої рідної мови.
Можна і так сказати, у нас два свята в році, які присвячені рідній мові. Це сьогоднішнє свято, ще раз повторюю, День української писемності та мови. І 21 лютого ми відзначаємо День рідної мови. У минулому році ми дуже гарно свято це з вами зустріли. Я сподіваюся, що і сьогодні ви щось новеньке теж пізнаєте. Що ж це за свято? День української писемності та мови – це державне свято і відзначають його в Україні з 1997 року. Тобто дуже молоде свято за указом тодішнього президента України, пробачте, Леоніда Кучми, на підтримку якраз української мови. Що ж в цей день відбувається? Ви сьогодні диктант не писали?
Диктанта не було, але ми про це говорили.
писали, Писали, так.
Да, ми про це говорили.
В цей день всі люди, які мають бажання, і не тільки в Україні, а й за кордоном, можуть написати диктант українською мовою. Він транслювався сьогодні і по радіо, і по телебаченню. Ну, ви трошки будете доросліше і будете приймати участь, бо ви ще мало і слів українських знаєте, і граматику не дуже гарно знаєте українську. От десь з класу п'ятого почнете це робити. Ще що в цей день відбувається? В цей день ми Ще згадуємо ім'я Нестора, преподобного Нестора Літописця. Хто це такий? Хто чув про Нестора Літописця? А ну-ка.
Ми сьогодні з вами розмовляли про нього. Ну, пригадайте, хто це такий?
Хтось згадає? А ну-ка, а ну-ка, будь ласка.
Це чоловік, який збудував українську мову.
Так, доповнюй.
Це перший письменник, який писав рідною мовою.
Так, ще хтось щось запам'ятав? Так, ага.
Який побудував ні.
Літопис.
Літописник, який побудував історію.
Так, дослідники вважають, що саме з Нестора Літописця, чого ми його називаємо літописець, з Нестора Літописця починається писемна українська мова. До того була усна творчість, а починаючи з Нестора День української писемності. Коли це відбулося? Це відбулося на початку ще 1130-х років. Тобто майже 1000 років тому започаткувала писемна українська мова. Нестор Літописець є автором найдавнішої пам'ятки історіографії та літератури українців, а саме його видатний твір, як називається? Казали про це? Повість минулих років. Ні? Не казали.
Ні, не казала. Ну так.
Повість минулих літ, яка була завершена близько 1113 року. Цей твір складений на основі сучасних автору подій і архівних літописів, народних переказів та оповідань. Найбільше і найдорожче добро в кожного народу – це його мова. Ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почування. Панас Мирний.
Спитай себе, дитино.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизна. Та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Народу. Оксана Забужко. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять, солов'їною, барвінковою, колосистою навіки. Українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Василь.
Василь Сосюрченко, «Моя рідна мова».
Сосюрченко.
І раптом мені сказав один хажа, що наша мова геть відстала, щоб краще нам була чужа, що як кусень на хліба кусень сала, що мій поетичний план може сорватися на півході, що я останній з могікан, що наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай! Твої слова старенька ряса, я не прийду в твій тихий рай. Я син великого Тараса. Я не останній з могікан, я син великого народу.
Добре.
Щебетала пташечка.
Як виконує Щербатенка Вероніка.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитинці з літер збудувала слово.
Добре, слово до слова зложиться мова, каже українська приказка. Будь ласка, молодець, Діма.
Ой, яка чудова, світла і багата. Українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще я навчуся.
Матусин заповіт. Марія Хоросницька. Раз казала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжно і погідно збережу я мову рідну.
Будь ласка, послухай уважно.
Рідна мова, мова кожного народу, неповторна і своя, в ній гремлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, і зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Будь ласка, Міша, тільки не спіши, не спіши.
Їжак Віктор Качевський. В лісу зустрів я їжака. Він коло стежки їв жука. І так віджак свій наїжачив, мабуть, мене уперше бачив. Вітаю, друже їжачок! А він колючих кулачок зібрався і хижо розсопівся. Катись картуз, мене не бійся. У хаті лежачи їжак, угамував таки дрижак і висунув верткого носа, а оченята чорним просом на мене зирили з-під печі і віщували добрий вечір.
Молодець.
Разом з мамою і татом на канікули в село кучеряве хлопченятко до бабусі прибуло. До чого ж здивувалось городське те хлопченя? Як на вулиці уздріло, що б ви думали, коня. Півгодини із-за тину придивлялося воно. Доки дядько вийшов з хати, верхи сів і крикнув: «Но! Дядько, коник не поїде». Хлопчик вискочив на тин. Доки ви сиділи в хаті, з нього витік весь бензин.
Ой, яка чудова українська мова. Мова мами й тата, мова мами й тата, мова діда та бабусі. Я добре її знаю і ще краще навчуся.
Все добре. Вирішив перекласти українською мовою. Будь ласка, Яна.
Автор Самуїл
Самуїл Маршак.
Самуїл Маршак. Пані здавала в багаж картину, диван, саквояж, валізу повне вбрання, а також мале цуценя. Їй виписали на станцію чотири зелені квитанції на зданий нею багаж: картину, диван, саквояж, валізу повне вбрання, а також мале цуценя. Речі везуть на перон, пакують в багажний вагон, по черзі вкладають в багаж картину, диван, саквояж, валізу повне вбрання і пристягують мале цуценя. Вагон вперед, паровоз поволік. Та шворка ослабла, і цуцик утік. І тільки на станції Фастів угледіли це нещастя. На місці весь багаж: картина, диван, саквояж, валіза повне вбрання. Ой, людоньки, де ж цуценя? Тут на біду свою близько біг великий кашлатий псиська. Догнали його і в багаж. Туди, де картина, диван, саквояж, валіза повне вбрання, туди, де було цуценя. Приїхав У Житомир на сій 15 номер по черзі рахують багаж. Картину, диван, саквояж, валізу повне вбрання. О. Де було цуценя? Потяг прибув у Житомир на сій 15 номер, на возик вантажить багаж. Картину, диван, саквояж. Зверху валізу кладе і псиська на шворці веде. Зненацька псиська як рикне, а паня зненацька як скрикне. Розбійники сховалися зягі, змінили породу собаки. Пересчитують багаж. Картину, диван, саквояж, валізу повне вбрання. Ану, поверни цуценя! Пані, на місці весь багаж. Ну, ваш песик подріс. І
От з цієї сторони подивіться.
Ну, ваш песик підріс.
Так.
І трьохкрапку поставимо. Так, підріс.
Дідусю, онучок питає. Дід журливо посміхнувся, вже давно немає. Це почувши, хлоп'ятинко зраділо без краю. Тоді пряник потримайте, а я пострибаю. Хочу я спитати, просить мати в Люби. Є ж якісь уроки, що найбільше любиш? Що тут думать довго? Це просте питання. Я найбільше люблю в нас урок останній. Я теж. Дай щоденник, доню, батько Галю просить. Чом оцінки в тебе невисокі досить? Так і мають бути, каже доня вредна. Сам же бачиш, тату, школа ж бо середня. Перебрався наш козак якось за границю та й на лихо завернув в турецьку каплицю. Все.
Добре.
Ну, я.